Так, привіт всім. Сьогодні у нас мега розпаковка з AliExpress. Багато посилок різних, особливо додивіться ролик до кінця. Де дуже-дуже інтересний, там дуже цікаві посилки. Но де вони знаходяться в кінці чи посередині, я не вкажу. Так як бачимо, це у нас одна така посилка, прийшли такі часи. Ультра якісь це називають, щось така пародія, ми казати, на Samsung, щось у них місія, що такі похожі. Та зараз ми розпечатаємо їх. От такі, як бачимо, часи на вигляд. Виглядають дуже прикольно, інструкція є коротка. Самі часи. От так виглядають. Ну, при- прикольно виглядають. Зараз я спробуємо включити. Дуже легкі. Ну, або ми знаємо насчет зарядними, що можуть зарядні бути тяжкі, а на самом деле можуть бути всередині там грузики, що то таке п'ятдесят на п'ятдесят. Так, часи у нас не включають, видно розряджені. Я їх поклав на зарядку. Так, продовжуємо далі. Я заказав на ще одне часи, але часи мені ще не приїхали. Де віддільний по тому обзор. Ремішки, такі оранжеві, то на такий, як це кажуть правильно, ну не клон, а як трошки інакше. Е, Тоже часи, но похожі на самсунговські. Так, доки ті заряджають, розпаковуємо посилку далі. Далі у нас виходить кабель. От такий U S B Type-C на U S B Type-C двадцять гігабітний. Всі ссылки на товари я лишу під роликом, то що я ціни не кажу, то що ціни всі відрізняють. Я бачу, що в той валюті так заказую, так що вони різні. Так, продовжуємо, що у нас далі є. Так, а у нас далі кусачка. Ну, є пора кабель, щось таке от дитяти. Ну, дуже, дуже полезно, коли я під руками. Так, що у нас? Оце. Це хто знає, напишіть у коментарях. А я йому кажу, то таке, що, допустим, у вас случайно не прийшла оплата банковську карточку. Так, продовжуємо далі, що у нас йде. Так, як бачимо, ще один U S B Type-C кабель на двадцять гігабіт. То все на розпродажі було, що, ну, допустим, я дорого не заплатив, може в районі сто гривень за кабель, а може п'ятдесят гривень. Точно вам не, не вкажу, будуть, ссылка будуть під ролик. І саме головне, сорок гігабітний. Я його тестував, дійсно скорость велика. Ну, і мені любить то, що в мене то, що з S S D-шний кунт, ну, піддержує там десять, а тримає много. Ну, там вони пишуть вісім, много, то то ні. Кабель дуже товстий.
Дуже, ну, плотний, такий видно, що погано сягне. Ну, пльотки не пожаліли. Так, і продовжуємо далі. Що у нас таке є інтересне? О, ще одне часи. Smartwatch. Так, витягаємо їх з коробочки. О, бачимо, мої почалися заряджати. Ну, або вони безпроводна зарядка, доки зарядяться, то буде довго. Так. Зараз. Так, вони прикольна зарядочка. Чудно, що в таких часах за таку ціну є безпроводна. Запускаємо другі часи. Так, всі нараз дали признаки життя. І запустилися. От бачимо, є свайп уверх, у бок. Все листається, є дзвонки, можеш по них говорити. Серце міряє, ну, що серце як міряє вдара, то п'ятдесят на п'ятдесят. Тим більше за таку ціну, то в гривнях приблизно буде десь коло чотириста гривень вони будуть стоїти. Бачимо, є свайп, уверх, вниз. Можеш е, крутити на коліщаткові. Є погода, ну, все таке саме мелоч за такі гроші, ну, я би казав, просто топ. Ссылки будуть під роликом. І так. О, і ті другі ся включили. Теж є те свайп, у них похожі менюшки, похоже все робить, є калькулятор даже, може камеру управляти. Ну, всі ся розрядили, ще ся не зарядили, ну не важно. Факт то, що вони робочі. І продовжуємо далі. Що у нас у такій великій-великій посилці? Інтересно. Так, не думайте, ніч, це ніч запрещеного нема. Це у нас защитні скла на iPhone п'ятнадцять. От у нас просто велике замовлення. Допустимо, воно підходить ще на другій моделі телефону, що дуже класно. Саме головне, що я вам хотів показати, його можна дешево заказати, то раз, ссылка буде в описі. А по-друге, воно йде з трафаретом. Усе заказує скло з трафаретами. Чого? Допустим, у вас є от таке скло, у вас є, допустим, ваша модель телефону, ви кладете телефон туди, без чехла. Зараз я вам покажу, як воно приблизно виглядає. Ви, ви поклали як телефон. Після того, ну, ви мало почистили, тягнете за цей шнурик, за цю пленку, дотягає вона до одної чари, потім ви проводите перстом на самому склові, відліпляєте ту наклейку, як ви провели перстом, там все намальовано, і потім повністю її витягаєте, і у вас скло приліплено, ідеально приліплено. Що дуже класно, аж заказуєте, заказуєте з трафаретами, а якщо ви заказуєте, замовляєте з AliExpress. На всі телефони вони є з трафаретами. Ну і саме головне, продовжуємо далі нашу розпаковку. Далі буде ще май цікаво.
Далі в нас йде от така рибка, я її все хотів заказати, вона дуже тяжка, вона чугунна, я вам зараз коротко за неї розкажу. Це чавунний злиток у формі риби, який використовують для забезпечення харчових добавок заліза людям. Допустим, що у кого нехватка є желіза в організмі, цю рибку кладуть, я вам дуже коротко, її кладуть, допустим, ви варите там борщ, якусь їду чи картошку, кладете її доки вариться, потім її віднімаєте. Вона повністю безпечна, допустим, давно, аж, ну, хто пам'ятає, часто готували в чугунних сковородках, допустим, горшках, горницях, каструлях, кому як зручно, то що, ну, різні акценти. І вона, і тоді людям, допустим, насичався організм повністю заліза, добре, до, до норми, допустим, якусь. А в деяких регіонах, допустим, є нехватка, і вони використовують от таку рибку. Варять, і в них, виходить, добова норма виповнена. Так, і переходимо далі до цікавої розпаковки. У нас прийшла дуже огромницька розп... коробка, от така. Кодукуся дивить, напишіть, що там може бути. І ми продовжуємо її розпаковувати. Вона буде дуже довго розпаковувати, тому що її обмотали прям скотчем, жорстким скотчем. Як бачимо, я дуже старав її розпакувати, але то дуже-дуже-дуже довго йшло. Ну просто настільки липкий скотч, я навіть рукавиці стяг, я вже не знаю, що там робив, я вже геть упрів, доки я розпочав. Ну так і замотали двома слоями скотча. Ну скотч настільки липкий, що прямо містами одривав нормально із малюнками. Так, як бачимо, це дуже цікаво в такій упаковці. І у нас прийшли масажери для ніг. Е, Силка буде вверху і буде і під роликом. За них там і короткий обзор я зняв. І далі повноцінний обзор. І я здойму потім, як вже розберуся ще детально, ще інструкцію там, позвідаю знайомих, когось я вже таким користую, як точно, і такий покажу на собі. Зараз вам покажу, що йде в комплекті. І саме головне, не забудьтеся підписати на канал, поставити лайк, то допомагає продвигати ролики. От таке воно прийшло. Получається два масажери для ніг. І зараз ми їх включимо. Саме головне, як воно працює, чи воно працює, ну то обов'язково є перевірити. Так, у нас все світиться, то-то. Тільки мало б'є, ну так він пульсирує. Так, все окей, все робить. Так, зараз я вам покажу, йде у нас пульт, йде у нас, получається, на плечі такі насадки, йдуть такі наліпки, плюс провода. Ну і на ногу, допустимо, воно як на ногу, можете так на спину робити масаж, дуже класна вещь. Ссылка на короткий детальний ролик буде вверху і також під, під роликом буде. А прям детальний детальний обзор я вам потім зніму і окремо його викладу. Іменно суто за масажери і всі тести. Всім дякую за просмотр. До зустрічі. Пока-пока.